Доброго дня, ми знаходимося з вами на зустрічі від благодійних організацій, яка є в Etobicoke.
Niagara Helps Ukraine. So I'd like to invite Irena Lohajka to, she is here to, she represents the Humanitarian Aid Volunteer Group. So please welcome Irena.
Доброго дня всім. Чуть-чуть неправильно написано, Niagara Support Ukraine. Також це моя сестра Галина, яка розкаже тим, чим вона займалась на території України, бо вона приїхала тільки 27 травня, і вона була наш безпосередній представник на території України, яка отримувала гуманітарну допомогу з території Канади з перших днів і до тепер. Зараз залишилися інші люди, які так само допомагають. Так само, як і всі ми, для нас новина про війну була досить суттєва, незвична. Тобто, коли подзвонили вночі, сказали, що почалась війна, це було щось, про що ви говорите, сон, напевно, чи щось. І фактично ми почали з перших днів організовувати допомогу. Взагалі, Ніагара, чому Niagara Support Ukraine? Тому що я територіально перебуваю на Ніагарі, я там проживаю не так давно, але коли ми туди перебралися, була одна з проблем, наприклад, комунікації. І було вирішено створити групу «Ніагара спілкування без кордонів», до якої підтягнулося дуже багато людей з української ком'юни. Тому що, як виявилося, трошки велика проблема. Людей багато, але ніхто не знає, як правильно скомунікуватися. І коли був зроблений клич, що ми збираємо допомогу, щоб переслати на територію України, дуже багато людей відгукнулися. Ми залучилися з одної такої з основних підтримок, це є Pelham Hills Dentistry, це є наші українці, які створили стоматологічну клініку, і в них було дуже багато своїх клієнтів, які приносили до них donation, ця donation передавалась до нас, як в фінансовому плані, так і в плані певних речей, медицини і всього решта. Нами було зібрано досить багато, в районі семи скидів з медициною і з іншими супутніми товарами, які були необхідні на території України. Знову ж таки, дякуючи компанії «Міст» і завдяки Будучності, яка проплатила наш вантаж, цей вантаж був доставлений на територію України, відповідно. І там вже далі Галина розкаже, як він був розподілений. Слайд-шоу у нас немає, не встигли підготуватися, але в нас є В соцмережах є наші сторінки, де можна подивитися докладно за кожен пункт, куди були потрачені кошти чи куди був доставлений вантаж. Знову ж таки, була проблема з тим, що ми всі знаємо, всі кинулися здавати гуманітарну допомогу на певні пункти, і куди доходив цей вантаж, куди не доходив, було тяжко прослідкувати. І було вирішено, що якщо ми беремо якийсь вантаж, ми будемо працювати точечно, будемо так говорити, з людьми, котрі отримали, коли прозвітувалися, що ми отримали, ми бачили все. Також ми відправляли і ті ж самі турнікети, бронежилети, багато іншого. Коли ми стикнулися з проблемою пересилки вантажу на Україну, коли спочатку це було безкоштовно, хтось допомагав, це було одне питання. Коли прийшлося оплачувати, було пораховано, що вигідніше ті кошти просто передавати на територію України, а там вже, відповідно, були певні якісь там чи закупи, чи були потрачені на доставку людей, наприклад, з одного місця в друге. Але ми потім стикнулися з інакшою проблемою, це те, що почали прибувати люди на територію Канади, в яких, чи навіть той же самий Facebook, ви всі прекрасно знаєте, коли почались питання, коли відкрилася програма та ж сама CUAET, коли всі почали задавати питання, що далі, як правильно заповнити аплікацію, як подати на візи, приїхати в Канаду, що далі робити. Тому, в принципі, після місяця, знову ж таки, роботи з гуманітарним вантажом, з фінансовою допомогою Україні, люди, знову ж таки, з нашого регіону сказали, чому ви не організуєте якусь певну організацію, яка могла би допомагати як за межами Канади, так і на території Канади. І наша організація була створена 23 березня, вона є молода, в принципі, всі, хто є організаторами даної організації non-profit, ми не є всі спеціалісти в тому, щоб як правильно комунікувати з іншими організаціями, щоб була якась там певна підтримка. Ми намагаємося, ми стараємося щось робити, тому дякую Оресту, знову ж таки, за запрошення. Для нас це є значуща подія, тому що ми знову можемо поспілкуватися з іншими, побачити, що робите, як ви робите і все решта. І зараз нашими основними цілями нашої організації є саме те, підтримка інформаційна і не тільки інформаційна людей, котрі прибувають на Ніагару. Ми прийняли, вже наша організація безпосередньо зустріла в аеропорту і відвезла на Ніагарський район близько 30 сімей. З ними також ми працювали в плані це не тільки просто надати інформацію, що вам потрібно зробити SIN number, health карточку, відкрити рахунки і такому все в такому напрямку. Тобто ми безпосередньо стараємося поселити десь людей. Якщо вони навіть хтось має де поселитись, ми всі люди без машин, а, наприклад, на Ніагарському регіоні ви не можете просто сісти на автобус чи метро і доїхати туди, куди вам потрібно. Тобто без машини Навіть щоб отримати health-карточку, знаходячись в Ніагари, вам потрібно поїхати в Сент-Кетерінс. І для цього вам потрібно мінімум 2 години часу. На машині це буквально 10 хвилин. Тому організовуються якби волонтери, котрі допомагають забрати людей, відвезти, вернути назад. Тобто фактично це наші основні цілі нашої організації, це людям допомагати, котрі приїжджають вже безпосередньо тут. Також ми допомагаємо людям зробити appointment и на YMCA для того, щоб можна було здати рівень англійської мови, записати в школу. Знову ж таки, стикнулися з проблемою такою, що коли люди приїжджають, навіть якщо якийсь початковий капітал, знову ж таки, купити якісь там певні продукти, там якісь необхідні товари, знову ж таки, це досить важко. Ми маємо досить багато людей, котрі волонтери, знову ж таки, нам допомагають, приносять продукти, приносять речі першої необхідності. Ми пакуємо певні, знову ж таки, сумки, які роздаємо. Також ми розмовляли з фудбанками, котрі пішли на зустріч, які допомагають людям новоприбулим, які приїхати, забезпечити їх мінімальними продуктами. Також ми намагаємося створювати якісь певні івенти і все решта. Зараз у нас буде 26 червня благодійний пікнік інформативного більше характеру так само, тому що є досить багато нових людей, котрі приїжджають з тими ж самими малими дітьми, і вони не знають, як правильно скомунікувати. Тому ця організація буде в нас перша така якась така значуща, тому всі бажаючі з Торонто, хто має можливість, будь ласка, приїжджайте до нас, ми будемо завжди раді бачити. В любій підтримці ми також раді, навіть просто, звичайно, інформативною, тому що для нас було дуже, наприклад, складно, це ж відкрити, хто відкривав, той знає, як відкрити non-profit організацію. Ніби все легко, але стикаючись з статутами самими простими, з артиклами, ми стикаємося в кучу проблем. Тож, дякуючи певним там юристам, які нам допомогли це все до кучі зліпити, зробити те, щоб ми могли представляти. Також зараз ми шукаємо приміщення, ми маємо фактично десь через тиждень приблизно мати зустріч з депутатами, які обіцяли нас підтримати фінансово, проплатити хоча б на півроку приміщення для того, щоб можна було зорганізувати курси для новоприбулих, початкові курси англійської мови, саме розмовної. Тому що люди приїжджають, граматика важлива, але все-таки ми більше комунікуємо, звичайно, англійською мовою і хоча б якусь просту мову. І плюс, коли будуть курси англійської мови, ми хочемо зробити такий міні-дитячий садочок, щоб батьки могли, мамочки могли лишити дітей, відповідно, для того, щоб могли спокійно якусь там хоча б на годинку-півтора залучитися саме в англомовне середовище і попробувати поспілкуватися. Для цього в нас є люди, але в нас немає приміщення. На даний момент ми домовилися тільки з одною з бібліотекою, котра Готова нам надати приміщення раз в тиждень на годину часу для того, щоб ми могли разом збиратися. Знову ж ми стикнулися з проблемами, знову кажу, ми нові в цьому справі, тому люба інформаційна підтримка, хто би нам надав, ми були би дуже раді. Тому що, знову ж таки, щоб провести якийсь захід в бібліотеці, вам потрібно мати певні insurance и для того, щоб це було безпечно, що якщо щось станеться, хто буде відповідати. Тобто зараз ми на даний момент все, що ми можемо допомогти, це ми допомагаємо інформативно, ми допомагаємо також частково в Україні, звичайно, не в таких масштабах, як це <laughs> робите ви, хто попередньо тут звітували, і багато інших людей, але чи можемо, ми стараємося допомогти. Тому, в принципі, знову ж таки, зараз я дам слово Галині, вона прозвітує, трошки розкаже про ситуацію на Україні, тому що вона з першого дня війни там проживає, вона буквально ж кажу, прилетіла 27 травня і безпосередньо спілкується з людьми, які і на фронт їдуть, і які не на фронт їздять, і буквально і всякі дитячі будинки, і люди, які просто потребують. Тому, знову ж таки, ще раз я хочу від себе подякувати Оресту за те, що він нас запросив. Хочу всім сказати дякую, хто прийшов. І знову ж таки, якщо хтось зможе щось нам порадити інформативно, ми тільки за. Тому я від себе кажу дякую і зараз даю слово Галині.
Добрий день. Перше за все, хочу всім вам дуже подякувати, тому що те, що ви робите, це неймовірно. Вибачте. Я трошки емоційна, того ви не дуже звертайте на це увагу. Просто вся ваша допомога дуже цінна. Насправді це дуже цінно, ну, те, що ви робите. Дуже цінно знати, що нас підтримують. Я дуже сильно перепрошую. Я не спеціально, просто мої емоції замість мене говорять. Вся допомога, яку надавала, ну, моя сестра, те, що вони створили, просто, ну, вас всіх, ви, ті, що допомагають на Україні, ви всі передаєте, ви там маєте вже свої якісь там штаби і все інше. Для мене це все було теж нове, тому що коли ми проснулися 24 числа, ми не знали, що робити і як жити далі. Я насправді безпосередньо не знаходилася в тих містах, де, ну, були активні бойові дії. Я зі Львова. В нас за 3 місяці було лише 4 рази таке, ну, попадання по нашому місту, і Богу дякувати, в нас не було багато жертв, але, ну, це те, з чим нам прийшлося жити, і, ну, це були наші нові реалії. Тому, коли 24-го почалась війна, ніхто не знав, що робити, і з 25 числа всі зрозуміли, що хочуть дуже допомагати, тому що це ситуація, коли ти знаходишся на заході України, і ти розумієш, що там біда, що люди прибувають, і їх дуже багато, і треба необхідно дуже багато допомоги, тому що це, ну, це не було, ну, це було для всіх неочікувано. Ми всі спали 24 числа спокійним сном. І, відповідно, коли Перші тижні, ну, перші 2 тижні найскладніша ситуація була з тим, що виїжджали ті регіони, які найбільше постраждали. Це Суми, Чернігів, Київ. Ці всі люди виїжджали на територію Західної України. І, відповідно, треба було їх десь розселяти, розміщати, годувати. Ну, тобто все необхідне, тому що люди насправді це дуже страшно дивитися, коли ти розумієш, що люди приїхали з одним рюкзачком і все, що вони наживали все життя, ну, їхній рюкзак це все їхнє життя. І в нас, ну, тобто, зрозуміло, що в нас були якісь свої заощадження, які ми в першу чергу витрачали на те, щоб зробити якісь певні умови. І потім завдяки Ірі це, ну, була колосальна допомога, тому що завдяки Ірі нам вдалося вивести за межі кордону України дуже велику кількість людей, які прибували з сімей, жінок з дітьми, які перебували на території Львова. Тому що насправді, ну, як нас сміються, говорять, Львів не резиновий, а то, ну, прийшлося йому трошки на певний період таким стати, тому що колосально велика кількість людей. І перший час ми організовували автобусні виїзди за кордон до Польщі. І це велика подяка Польщі за те, що вони нам так допомагали і нас підтримували цей час, тому що це було дуже важко. В нас на той момент просто люди виїжджали по звичайних Україні, ну, просто звичайних наших внутрішніх паспортах, ну, по будь-якому документу вони випускали звідти, тому що був перелік і було не розуміло, що далі робити.
Щасливі люди не стояли 12 годин в черзі на потяг, а поїдуть на піший польський кордон.
Тому завдяки тим коштам, які нам пересилали, нам вдалося дуже багато автобусів людей просто вивезти за межі. Надалі нам Ірина передавали гуманітарну допомогу у вигляді того, що ми говорили, тому що насправді, як ви розказував Андрій, ну, тобто, приносили дуже багато речей, з таким самим ми стикнулися і з Польщі, і з інших європейських країн, які нам допомагали, передавали одяг, передавали, ну, там іграшки. Ну, тобто це все, ну, це все велика подяка за це, але тобто були речі, які першої необхідності, які були, ну, на той момент значно важливіші. І оце те, що я хотіла, ну, звернути увагу, ну, я не знаю, я не спеціаліст в тому, але просто я працювала, ну, волонтерила, скажімо, у Львові від початку війни, від 25 числа до 27 травня, коли я приїхала сюди, тому що в мене дитина 9 років, і мені, ну, чесно, просто треба було, ну, вже, тому що спати насправді під сирени не так просто. І це, ну, це дуже виснажує. Ну, це коли ти бігаєш в сховище і ти не знаєш, що тебе чекає, ніч, день, і там тебе нічого не зупиняє. Ну, тобто ти не можеш розслабитись ні на секунду і не можеш відпустити від себе свою дитину, тому що ти розумієш, що ти маєш постійно її взяти за руку і потягнути в ближче бомбосховище. Ну, тобто це важко, це дуже, ну, дуже великий тиск. І Речі, які нам передавала Ірина, тобто у нас було багато медицини, за що дуже вдячні, тому що було багато, ми відправляли їх медицину в ті точки, де немає на даний момент доступу взагалі до медикаментів, тому що насправді на той період, ще на початках, було дуже багато міст відрізаних від банальних речей, просто від банальних речей. І тому медицина була дуже важлива. Передавали турнікети, це взагалі це номер один, те, що було потрібно і те, що потрібно надалі, тобто це не зникла абсолютно в цьому потреба. Турнікети, тактичні медичні ці аптечки, ну, тобто є перелік, ну, тому що я волонтерила і допомагала, ми відправляли вантажі, які відправляла Ірина, і ми, ну, також я співпрацювала з військовими, ми там машин багато завезли на територію України, тому що в нас були випадки, коли ми там з каравану 10 машин через тиждень лишалось тільки 3, і це постійний, ну, на жаль, це реалії нашого життя в Україні. Тому з військовими постійно спілкувалася, ну, що їм необхідно, і, відповідно, вже спілкувалася тут з Іриною, і вони намагалися своїми силами допомагати. Також <laughs> в Варшаві зустрічала вантаж, так як розказував Андрій, приїжджали з Іриною організації, приїжджав чоловік, який привозив вантаж, який я забирала в Варшаві. Це був цінний вантаж, це необхідні речі, які йшли б на ЗСУ, на Збройні Сили України. Тобто це там і тепловізори ми передавали, і, ну, різну техніку, яка необхідна на передовій. Тому з моєї точки зору маленьких справ не буває. Все, що ви робите, це просто низький вам уклін, тому що це дуже важливо. І я вдячна всім і кожному. Якщо ви далі плануєте збирати кошти на якісь гуманітарні вантажі, можливо, якщо вам потрібна буде там якась моя допомога, я можу точно підсказати, на що варто витрачати кошти, на що не варто витрачати кошти, тому що зазвичай, ну, люди, які хочуть допомогти, не завжди знають, куди правильно це направити. Тому, якщо якісь там питання особисто до мене виникнуть, я буду рада вам всім допомогти, і я вам шалено вдячна за те, що ви всі робите. Дякую.
Галина буде повертатися буквально через 2 місяці назад до України, тому хто буде мати питання, будь ласка.
Все. Дякую дуже, дуже враження, дуже, дуже приємно. Тобто, можливо, я пропоную коротку перерву. У нас є кава, трошки якісь.